Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Враження тільки позитивні, бо ми виграли те, до чого ми йшли, ми зробили, те, що планували, зробили, але не всі етапи гри, дали трошки забити їм трьохочкові в другій четверті. Але головний аспект був перемогти цю команду, бо ми поступилися Черкасам. Да, вчора нас трохи вибило з колії травма Кінгсбі, Бі не зміг грати, і ми, не знаю, мабуть, психологічно десь ми підсіли і морально ми не змогли витягнути. Але сьогодні ми зібралися, ми розуміли, що нема на кого надіятись, крім нас. Тому ми зібралися і показали все, що могли.
Ні, перше, я хочу подякувати своїм гравцям за те, що вони вийшли і на сто відсотків виконали те, що було, про що ми домовлялись перед грою, за те, що кожен проявив такий чоловічий, чоловічий характер, тому що у нас дійсно є молоді гравці, які по дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один рік, троє гравців такі, і не було впевненості, що вони зможуть витримати тиск, але я радий тому, що ми сьогодні зіграли як команда. Не те, що ми виграли, а те, як ми виграли. Ми виглядали як команда, ми боролись за кожен м'яч, ми, ми не боялися атакувати у нападі, і кожен на себе брав відповідальність і, і виконував те, що мав виконувати. І цим я задоволений, не те, що виграли, як виграли, це важливо.
До речі, про статистику. Ви ем, атакували, не те, що атакували, ви ем, грали, навіть виграючи по ходу гри, ви не давали супернику йти вперед, блокуючи його там навіть з-під його кошика. Це так само була ваша настанова, чи це вже віддача гравців?
Це нормально, це нормальне ведення гри. Треба, ну, якщо ти контролюєш гру, ти маєш її контролювати, ти не можеш провалюватись набагато. Треба, треба, е, ну, наприклад, якщо, якщо ти не забив один-два трьохочкових, ти маєш щось змінити, маєш зробити одну атаку або з проходу на фол, або забити з-під кільця. І це важливо, це важливо, щоб гравці розуміли, і це нам вдавалося. Якщо ми десь провалювались, загравались в чомусь, ми змінювали, щоб, щоб не дати супернику підійти до нас ближче.
Статистика втрат в цьому матчі була менша.
Трошечки менше, але, на жаль, втрати були такі самі безглузді, як і вчора. Вони просто були реально безглузді. Мінімум половина втрат були безглузді.
Хороше запитання. Ніяк.
Чому?
Ніяких емоцій. Одні негативні емоції, тому що так починати матч одразу з мінус двадцяти двох очків. Тим більше травмовані два легіонери. Їм здоров'я, звичайно. Хай якнайшвидше повертаються на майданчик. Думали, що буде легко. Ну як, не думали.
Просто так починати і так підбирати, так давати підбирати супернику на своєму щиті, як ми давали, це неприпустимо. Тому
Але з іншого боку, ну, програючи там навіть там мінус двадцять, е, команда йшла вперед і боролася за кожен м'яч.
а інакше ніяк не можна білий, білий прапор витягнути і махати, що у нас все погано. Так, звичайно, треба боротися до кінця. Не хватило психології, фізичного стану, що дуже дивно.
Ви один з найкращих гравців е, команди в цьому матчі. Е, Що вам сказав тренер в роздягальні?
Ще в роздягальні не був, але нема що говорити, не знаю. Розпач, не знаю, що вам сказати. Хочеться вибачитися, що перед вболівальниками, звісно, хто дивився, підтримував. Не знаю, як буде далі.
Ну, по-перше, хочу я привітати команду «Київ-Баскет» з хорошою грою, з перемогою. І е, моя повага команді «Київ-Баскет». Не маючи сьогодні в ростері двох основних гравців, вони, ну, давайте називати речі своїми іменами, принизили нас. Принизили десь, можливо, можливо, хтось е, думав, що е, при відсутності двох основних гравців команда «Київ-Баскет» не буде грати в баскетбол. Ну, команда «Київ-Баскет» показала, що буде вона. Не просто буде, а буде грати досить добре. І всі ті речі, які, про які ми говорили, на які ми акцентували і звертали увагу, вони не виконались. Претензії абсолютно до всіх. І в першу чергу претензії таке абсолютне без, безволля команди. Команда сьогодні взагалі не тримала удар і дуже, дуже дозволяла Київ, гравцям «Київ-Баскету» робити з собою, в принципі, все, що їм хотілося.
За статистикою, велика е, питома вага втрат, як і під кільцем, так і по майданчику.
Тому такий втрат. За статистикою ми програли п'ятнадцять підборів. Тобто статистика повністю, повністю, статистика показує повністю, що відбувалося на майданчику. Статистика відображає повністю е, ту гру, яка сьогодні у нас була, і те, те, про що я говорив тільки що.
Е, Травму, е, травма Ковальова, м, він гратиме завтра з Черкаським.
Ковальова, Коровякова маєте на увазі? Я не знаю. Не знаю, ну, десь вдарився, але тут питання не в тому, що е, Сьогоднішній Київ-Баскет показав, що там буде грати гравець, не буде. Тут питання в характері команди, чи вона грає. Якщо звертати увагу, що хтось там зламався, ну Коров'яков, повірте, не має такого впливу, там, да, як, можливо, має там на команду Кінзбі. Але відсутність Кінзбі і ще одного легіонера взагалі ніяким чином не. Тому чи, чи буде він грати? Тут питання, чи може команда, чи має вона характер грати без лідера і взагалі грати в баскетбол, чи не має. Тому я найменше, скажімо, переживаю за це.
Е, Що плануєте сказати команді в роздягальні?
Багато що хочеться сказати, але сьогодні навряд чи я щось скажу, бо не хочеться говорити те, що дійсно у мене на душі, але я думаю, що настав час змін.
Мгм. Ви готуєтесь до завтрашнього матчу?
Звичайно.
Е, Якісь тактичні, стратегічні речі?
Як, ну, як звичайний матч Суперліги. Звичайно, ми готуємося зі своєї сторони, там тренерський штаб робить свою, намагається робити свою роботу.
Гра сьогодні на завтра впливає на фізичні?
Ніяким чином не впливає. Київ-Баскет сьогодні грав другу гру, ми грали першу, але я не думаю, що хтось замислився про це з людей, які бачили сьогоднішній матч. Я, у мене таке враження, що Київ-Баскет був свіжі, свіжіший, виглядав принаймні, ніж ми, маючи, маючи дуже обмежену ротацію. Тому я не думаю, що це є проблемою.